Макіяж я не роблю, адже це не потрібно для футболу.
Ось нам і зробили шикарний мейкап. Ми готові заглянути на футбольне поле.
Я про це навіть не думала, я просто займаюся своєю улюбленою справою.
Антоніна – це не то, що дівчинка, це дуже енергійна дівчинка, це як на полі ураган. На рахунок футболу я до неї строго відношуся.
Ми вже були втомлені і вирішили сказати, що тренування немає. І коли вона це дізналася на другий день, то нам з татом дуже перепало.
Я слідкую за Зінченком. Він мені дуже подобається з своєю технікою, з розумом. Я мрію стати такою самою, як він.
То взагалі якось зовнішньо готуєшся до матчів. Ну, знаєш, як це роблять дівчатка до змагань з танців чи з гімнастики. Адже для тих, хто займається професійно футболом, іміджева складова – це вагомо.
Макіяж я не роблю, адже це не потрібно для футболу. Я просто збираю волосся, щоб воно мені не заважало.
То до тона професійного спортсмена-футболіста. Мабуть, маєш декілька особистих знайомств з людьми, які можуть мотивувати саме у футболі. Чи свідомо ти прийшла в цей вид спорту?
Так, свідомо. Я зі своїм братом старшим ходила на штучне поле і грала з ним там м'яча, бігала, копала. І мені дуже сильно сподобалось. І я почала грати у футбол і попросила, щоб мене мама з татом записали у футбольну команду. Я почала займатися футболом у шість років. Мені зараз дев'ять і мені це дуже сподобалось.
Як ти взагалі себе бачиш через кілька років, коли підростеш? Адже спортсмени завжди ментально доросліші у будь-якому віці. Тому я думаю, ти вже точно можеш сказати, над якою ціллю ти працюєш.
У майбутньому я хочу стати професійною футболісткою і грати у команді Лео. Я мрію піти з командою Лео на Ейфелеву вежу і зробити кілька класних фото у Інстаграм.
Ось нам і зробили шикарний мейкап. Ми готові заглянути на футбольне поле.
Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Ніною. Вітаю, рада зустрічі. Задам вам питання як мамі. Окрім того, що ви виховуєте трьох діток, ви ще, звісно, є жінкою відомого спортсмена-футболіста, а ще й лікарем за сумісництвом. Тому знаєте багато про те, як тримати себе у здоровій формі. Який раціон харчування у вашої доньки? Адже перед зборами футболістів часто зважують. У них в заявці прописана ігрова вага.
Дійсно, харчування відіграє дуже важливе значення для спортсмена, особливо якщо ми говоримо про зростаючий організм. Це основа, фундамент, звідки дитина бере сили, енергію на фізичні навантаження. Якщо говорити за раціон Тоні, то з цим мені дуже пощастило. Вона змалку взагалі не вибіркова до їжі, має добрий апетит, завжди може попросити навіть другу порцію, тому у нас з цим все склалось добре. Це стосується переважно професійного футболу, коли футболіст укладає контракт і там уже прописана вага, якої повинен він дотримуватися. В дитячому футболі такого немає.
З огляду на те, що ваш старший син також професійно займається футболом, він грає за кордоном, чи не було у вас бажання, що він уже продовжує сімейну кар'єру і спрямувати доньку у іншу сферу?
До речі, дуже класне запитання, воно в повній мірі може охарактеризувати Тоню, її любов до футболу і десь сказати про її риси характеру. Якщо говорити, чи ми когось направляли, то якраз це стосується нашого старшого сина. Я чітко чекала, коли виповниться йому шість років, щоб його відвести на футбол. А що стосується Тоні, то вона вже зростала в футбольній сім'ї, їй він дуже подобався, і в шість років вона самостійно попросила, щоб ми її туди записали. У нас одного разу навіть була така цікава історія, коли Тоня ще не мала свого телефону, і е, у нас була вайбер-група, де писали розклад е, футболу, е, чи є сьогодні тренування, чи немає. Ми вже були втомлені і вирішили сказати, що тренування немає. І коли вона це дізналася на другий день, то нам з татом дуже перепало. Тому Тоня абсолютно не пропускає жодного тренування, завжди відвідує і дуже любить займатися футболом.
До речі, я слухала інтерв'ю з Денисом Костишиним. Цей хлопець також походить з футбольної династії. І він сказав, що коли тренувався на полі під егідою свого батька-тренера, то йому припадало частіше за інших. Наскільки я розумію, батько Тоні не її тренер, але він її контролює. Тож, які у них стосунки під час підготовки до матчу та вдома?
Якщо чесно, спеціальної підготовки абсолютно немає, бо батько відноситься до Антоніни в першу чергу як до дочки і абсолютно не ставить перед нею якісь конкретні вимоги. Він завжди підбадьорює її, бажає успіху на грі, рекомендує, щоб вона боролася до кінця і ніколи не розчаровувалася, якщо вони в цьому матчі програють.
Хто веде твій інстаграм-аккаунт і чому твій обліковий запис є приватним?
Я дивилася е, до мами у телефон, і мені сподобалася ця програма «Інстаграм». Я попросила маму, щоб вона мені його закачала, і мені дуже було інтересно. Я, я у нього дивилася, відео гортала, і в один час мені стало дуже нецікаво. І я там не знімаю ні всякі ні відео, ні фото не виставляю, і все.
За ким з відомих футболістів чи футболісток ти слідкуєш та чим вони тобі цікаві?
Я слідкую за Зінченком. Він мені дуже подобається з своєю технікою, з розумом, з технічним пасом. Він дуже такий інтенсивний, дуже багато бігає. Я мрію стати такою самою, як він.
Вийти на поле із футбольною командою вкрай важко, а ще, напевно, важче, коли твій батько відомий футболіст у твоєму місті. Чи відчуваєш ти відповідальність за сім'ю та її репутацію? Бо особисто у мене є такий фрагмент відповідальності. Бо я частково представляю давню школу журналістики, де до мене є журналісти з великим іменем, і я не можу їх підвести.
Так, я відповідально ставлюся до цього, я допомагаю своїй команді, хочу, щоб все було добре. Я хо-, я тренуюся дуже добре, хочу своїм тренуванням допомогти своїй команді, щоб ми займали перші місця. І хочу, щоб ми вигравали кубки, статуетки получали за перші місця.
І у мене навіть є вже дві статуетки найкращого гравця.
Чесно зізнаюся, я дуже хотіла з вами поспілкуватися. Я читала про вас в Вікіпедії і не тільки. У вас кар'єра складалася досить цікаво. Ви встигли пограти у вищій лізі з футбольним клубом «Карпати». Потім загалом грали у першій лізі прикарпатських футбольних клубів. Як ви вважаєте, чи ваші діти можуть злетіти вище на сходинку? І чи легше їм будувати кар'єру тоді, коли їхній батько також професійний футболіст?
Ну, ну дивись, Ніна, я навіть не знаю, як тобі правильно сказати. Звичайно, що будь-який батько, футболіст і тепер тренер хотів би, щоб його діти грали якомога вище. Але це як вже доля складеться. А чи вони будуть грати вище, чи не будуть грати вище, час покаже. Я не можу наперед це сказати.
Говорити зараз про дорослу кар'єру вашої донечки зарано, але все ж у футболі багато що відіграє роль футбольного агента. Чи ваші діти вже потрапили у гарні руки? Бо знаєте, як кажуть, одного таланту для великого просування замало.
Ну дивись, Ніна, коли я був футболістом, мені предлагали агенти свою співпрацю. Ну я вважав, що якщо футболіст на хорошому рівні і добре грає в футбол, то, то йому агент не потрібний. Але на даний момент в теперішньому футболі, в двадцять першому столітті, хороший футболіст має мати хорошого агента. На, на даний момент Тонічка має агента це тата. Так як тато був футболістом, на даний момент я її агент. Але коли, коли я побачу, що десь в років п'ятнадцять-шістнадцять, що вона буде прогресувати і буде добуватися якихось успіхів, тоді в неї вже буде свій агент.
Ви є строгим батьком для своєї донечки, враховуючи те, що вона професійно займається футболом.
Я думаю, що так. На рахунок футболу я до неї строго відношуся.
Яка вона, Антоніна Веприк? І чи справді маленькій дівчинці з жіночого футболу з Прикарпаття може досягти великих вершин?
Антоніна – це не то, що дівчинка, це дуже енергійна дівчинка, це як на полі ураган, її всюди багато. На, на даний момент вона три, тренується з хлопчиками і вона далеко їм не уступає. Я думаю, що якщо вона буде так працювати і надалі, і буде так енергійно відноситися до футболу, то з неї виросте хороший <laughs> дівчачий футболіст.
Чи взагалі в футболі існує дискримінація?
Ні, надзвичайно, що існує, бо дівчатка з хлопцями не можуть грати. Вони грають десь приблизно до одинадцяти-дванадцяти років можуть грати разом, а потім, вже коли вони стають старшими, їх роз'єднують. Бо відповідно є жіночий футбол, і вони вже грають свій футбол жіночий.
Задам, можливо, не дівоче питання, але все ж таки, Роналдо чи Месі, хто тобі більше до вподоби?
Мені подобається Месі, дуже в нього вродлива техніка, він дуже старається для своєї команди і найкращий капітан, гравець своєї команди.
Футбол – командний вид спорту і до того ж авторитетний. Чи не тисне на тебе авторитет батька?
Я про це навіть не думала, я просто займаюся своєю улюбленою справою.
Що ж, дякую тобі, Тоні, за розмову. З вами була Ніна. Сяйте яскраво!